Перший у новому році прийом громадян в Івано-Франківській міській раді упродовж п'яти годин тривав діалог з містянами з приводу того, що найбільше їх турбує. З-поміж побутових проблем рельєфно виділяються неякісні комунальні послуги, зокрема централізоване опалення. Ефективним рішенням може стати О С Б Б, яке дозволить перейти на індивідуальне опалення та самостійно контролювати якість послуг. На запровадження автономки міський бюджет гарантує співфінансування в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
У нас зараз склалася така нагальна потреба, ми вже цим займаємося якби чотири роки так дуже інтенсивно. Проблема з котельнею на Індустріальній, тридцять чотири відома всім. Не перший рік займаємося. Нарешті у нас люди, скажімо так, дозріли до того, що вони вже самі просяться. Питаються, коли ж ви нас там включите в програму, коли ви до нас прийдете, коли ви будете. Ми, щоб ну, донести інформацію до всіх, повідомили, дійсно котельня припиняє роботу, повідомив власник, що не буде наступного сезону у нас. І лишилося не так багато будинків вже на котельні. Цього тижня ми завершуємо інформаційну роботу по будинках, які ще не чули достовірну інформацію кінцевої, бо слухів завжди є багато. Розповіли про процедуру переходу, як мають організовуватися, але що тішить, що люди вже в деяких будинках кажуть, так, ми знаємо, у нас вже були збори між, між собою.
Прийом громадян окреслив ще одну комунальну проблему – оплату за електроспоживання у муніципальному житловому фонді.
Звернулися до мера з питанням поміняти нам систему доступу до електрики, щоб були в кожного щитові свої щотчики, за що накрутило, за то й заплатив. Бо так як колись цей будинок належав ЖЕКу, там люди не жили, тому воно було оплачувалося одним, як то кажуть, одним лічильником рахувалося. А в будинку є частина людей, які злосно не сплачують, от, а виходить, розділяється на всіх порівну.
На прийомі чимало запитів щодо надання фінансової допомоги родинам загиблих військовослужбовців.
Звернулася за допомогою по втраті брата військового. Він служив в сорок восьмій О Ш Б. І, як би сказати, це був мій опікун, моя найрідніша людина. У нас батьків не стало ще в дванадцятому році, і брат взяв на мене опікунство. двадцять сьомого грудня він помер, після мого дня народження. Написала заяву, будемо чекати, надіятися, що голова як-то дотримається.
Прийом громадян не лише окреслює соціально-побутові проблеми, яких побільшало з огляду на воєнний стан, це ще сигнал для міських чиновників активізувати зусилля відповідних муніципальних відомств щодо врегулювання соціальних негараздів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.